Він вже довів свою ефективність. Ми будемо і надалі розбудовувати систему енергетичного острова, і ця ефективність, вона доведена життям, і харків'яни це бачать. Я не можу казати вам всі подробиці, але хочу сказати, що сьогодні для всіх нас він відіграє дуже важливу роль для того, щоб ми були з комунальними послугами, з електропостачанням. Ми будемо надалі продовжувати будівництво енергетичного острова. Так, це дуже кропотлива робота, дуже важка робота, дуже дорого коштує, але це необхідно в умовах і в реаліях війни, в якої ми сьогодні знаходимося, коли практично кожного дня є розтрощення інфраструктури, бо ворог обрав тактику зруйнувати нам генерацію, зруйнувати нам енергетику, залишити місто без всього, без всіх комунальних послуг, але дякуючи тому, що є енергетичний остров, дякуючи тому, що ми кожного дня працюємо, і я дуже вдячний сьогодні всім, хто працює. Це, безумовно, наше комунальне підприємство, таке як Харківське теплові мережі, водоканал. До речі, ми об'єднали ці дві комунальні установи, нашим енергетикам, нашим працівникам ДСНС. Ми сьогодні живемо і працюємо.
Міська влада вже працює над бюджетом міста на наступний рік. Розкажіть, які пріоритети?
Знаєте, дуже важливо, щоб ми працювали і у нас був прийнятий бюджет на наступний рік, бо він насправді відображає ту ситуацію і умови, в яких ми сьогодні знаходимося. Так, ми себе сьогодні не можемо дозволити бюджет розвитку, бо цей бюджет буде про стійкість і про людей. І соціальний напрямок цього бюджету, він, безумовно, зберігається. Хочу сказати, пріоритети, які у нас є, це, безумовно, підтримка наших військових частин, бо для нас це дуже важливо, бо від них насправді все залежить. Крім цього, продовження будівництва того ж енергетичного острова. Крім цього, ми зберігаємо безкоштовний проїзд для людей і вже 3 роки зберігаємо безкоштовне харчування. І кожного дня люди отримують безкоштовне харчування, це гарячі обіди. Кожного дня приблизно 50, 55, 56 тисяч людей отримують ці безкоштовне харчування, і нам потрібно зберігати це. Ми будемо в бюджеті пропонувати зберегти ці всі соціальні напрямки. Ну, як я вже сказав, безкоштовний проїзд в всіх видах громадського транспорту, це метрополітен, це тролейбус, це трамваї, це наші муніципальні автобуси. І для нас це насправді дуже важливо. Крім цього, будівництво підземних просторів, підземних шкіл, підземного дитячого садочка і підземних лікарень, те, що ми сьогодні робимо. Ну і безумовно, це відбудова. Бо таких руйнацій, які зазнало місто Харків, не зазнала жодне велике місто в Україні. Для нас дуже важливо сьогодні відбудовувати для того, щоб люди бачили, для того, щоб люди поверталися до свого рідного міста. Для нас це дуже важливо.